Арсеній Цинюк, колишній прем'єр-міністр України, ласкаво просимо знову до нас на ефір. Арсенію Добро Доброго вечора, Джоне. Дякую за запрошення. Завжди раді. Зараз у Брюсселі відбувається зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Чого ви сподіваєтесь від неї досягти? Чесно кажучи, небагато. Гадаю, можливо, ми зможемо досягти певних результатів на зустрічі в газі. але питання в тому, що сигнали не такі хороші, як намагався сказати нам усім держсекретар Рубіо. що все надто добре, що бути правдою, Що все так добре і не треба істерик. Та погляньте 11 квітня. Ми очікуємо в Німеччині на зустріч групи Рамштайн. і це вперше наголошую, вперше, коли міністр. Оборони сполучених штатів пропустить цю зустріч Це посилає дуже погані сигнали. я все ще вірю, що НАТО виживе. І все ще вірю, що всі члени НАТО, зокрема Сполучені Штати, як найбільший союзник України, принаймні в минулому часі, і, сподіваюся, у майбутньому чітко розуміють, що це глобальний конфлікт, і що всі повинні підтримати Україну. і що США нас не залишать. Звичайно. це все ще ваше прагнення бути членом НАТО. Президент Сполучених Штатів продовжує казати нам, що це просто неможливо, але це ваше прагнення, і у вас є друзі в Європі, які поділяють це прагнення. Коли держсекретар Марко Рубіо каже, що не існує питання про вихід США із НАТО. Чи вірите ви в це? Тому що президент часто говорить зовсім в іншому тоні, чи не так? справа в тому, Джоне, що ми зараз в ідеальному штормі, і росіяни відкорковують шампанське і не тільки росіяни, але й Китай. ідеальний шторм полягає в наступному. є найсильніший військовий альянс на планеті. І ключовий союзник цього альянсу Сполучені Штати вирішив вести війну проти членів цього альянсу Тому що не може бути військового союзу без економічного. Так це працює. Нагадаю, що саме з цієї причини створена НАТО як результат плану маршала. Американці після другої світової війни зрозуміли, що неможливо мати процвітаючі держави в Європі без гарантій безпеки. Що стосується прагнень України до НАТО. Хочу дуже чітко сказати. Є юридично зобов'язуюче рішення саміту НАТО в Бухаресті 2008 року де чітко зазначено, що Україна має стати членом Альянсу і крапка. На цьому конкретному історичному етапі. Ми стикаємося з перешкодами. і Я це розумію. Але ключове питання для українського народу: як вижити, як зберегти українську державу? і наступним кроком буде вступ до НАТО і це очевидно в інтересах Сполучених Штатів Українці зробили дуже багато для зміцнення національної безпеки Сполучених Штатів адже серйозно послабили російську військову машину і очолювані Росією сили. Ми зробили це своєю кров'ю. і саме тому це вулиця з двостороннім рухом, як для України, так і для США. І з точки зору того, чи виживе НАТО. Це є основою сили США і мені важко уявити, що американська адміністрація може зруйнувати фундамент цієї величезної міці Сполучених Штатів. Ні. Ви абсолютно праві. Якщо ми дотримуємося юридичних зобов'язань, вони залишаються в силі але все залежить від волі президента Сполучених Штатів. Дозвольте нагадати, що держсекретар Грубі у 2023 році був співавтором законодавчого акта який фактично зобов'язав президента консультуватися з сенатом з будь-якого питання щодо виходу з НАТО. Таким чином цей закон фактично заборонив будь-яке одностороннє рішення президента США про вихід з альянсу. Отже, він має сильні пронатовські переконання, тож він має дотримуватися цих цінностей. Саме так Отже, поки це так, поки Америка залишається членом НАТО. За правилами НАТО, як ви знаєте, будь-який член альянсу може накласти вето на вступ нового члена до НАТО. І президент Сполучених Штатів досить чітко дав зрозуміти, що він не хоче, аби Україна вступала до альянсу. Виглядає так, що він наклав би на це рішення вето. Якби він був у Білому домі, коли це питання активно обговорювалося, він би сказав ні, також є Угорщина і словаччина, які є членами НАТО, та інші країни, які б сказали ні членству України, як з вашої точки зору це можна подолати? Маю наголосити на послідовності подій. отже, найважливішим вирішальним екзистенційним питанням зараз, Джоне, є те, як врятувати українську державу, як врятувати український народ, як зупинити війну і стримати Росію. нам потрібно виконати це буквально історичне завдання. І у нас є багато інструментів для цього. Ми маємо всі можливості. Ми як вільний світ перемогти в цій правильній боротьбі, зупинити російську війну, стримати Росію і власне відновити світовий порядок. і все залежить від політичної волі. насамперед сполучених штатів і президента Трампа та на сьогоднішній день воєнний злочинець Путін переграє президента Трампа. І я переконаний, що Трампа це не влаштовує. Принаймні, він має зрозуміти, що Путін хоче переграти і обдурити його. Так, Арсені. Президент Трамп дуже чітко дав це зрозуміти кілька днів тому, коли сказав, що зовсім не задоволений Путіним, що злий на Путіна. Що якщо він вважає, що російський лідер перешкоджає прогресу у питанні припинення вогню, то розглядатиме можливість потужних санкцій, включаючи санкції на продаж російської нафти. Але він не зробив цього кроку. Чи сприймаєте ви ці погрози серйозно? Як ви гадаєте, він зробить це? Чи піде він на такий крок? Що важливо, то це те, чи хвилюють воєнного злочинця Путіна слова президента Трампа тому що деякі люди в Кремлі можуть сказати, він гавкає, але не кусається mm. і погляньте. Путін уже відправив свого так званого посланця або ще одного оперативника ФСБ і зробив низку заяв про те, що США і Росія повинні відновити і переорієнтувати свої відносини Це ще раз посилає поганий сигнал. адже президент Трамп закликав Росію піти на тимчасове припинення вогню. Що ж сталося в результаті? Путін повністю і недвозначно відмовився від будь-якої угоди про припинення вогню. Тож, повертаючись до того, чи розуміють це американці це Чітко розуміють усі у світі. всі в руках у президента Трампа є багато інструментів. Він може запровадити додаткові санкції він може ввести вторинні санкції. Та сьогодні він веде одну з найбільших торговельних війн цього століття. І дозвольте мені нагадати, що в списку країн, які мають платити чи то 10, чи то 100% відсотків на товари, які імпортують до США, немає Росії. Росії немає в цьому списку. Так, цьому можна знайти пояснення, начебто через те, що є указ президента, який накладає санкції на Росію. Немає необхідності включати греф до цього списку. Тому я був би радий бачити окремий указ із більш потужними санкціями проти Росії. Джанівад Арсені, я зрозумів, що ви хочете, аби президент Трамп відповідав своїм словам та відповідно діяв щодо Росії. Чи можете ви розповісти нам на? Скільки це можливо про те, що відбувається на лінії фронту? Ми бачили новини про те, що Росія готує ще одну велику мобілізацію особового складу і ресурсів для війни. У якому стані перебуває Україна? Чи може Україна продовжувати воювати такими темпами? Як йдуть справи, наприклад, з постачанням боєприпасів і зброї? Нагадаю, що Путін додав до можливої угоди про припинення вогню кілька додаткових умов наприклад, аби Україна припинила мобілізацію а також закликав американців припинити постачання зброї Україні, Що сталося потім? Росія оголосила масову мобілізацію близько 160 тисяч призовників. Сокан таким чином це чітко вказує на те, що Росія не планує припиняти війну. Це чітко вказує, що не змінилася кінцева мета Путіна захопити Україну. звертаюся до адміністрації США. так, ми можемо вижити, ми можемо боротися. Ми можемо перемогти. Але для цього є ключова передумова. Нам терміново потрібен ще один пакет безпекової допомоги. Чим швидше, тим краще. Якщо США залишать Україну, в будь-якому випадку ми розуміємо, що Європа ніколи цього не зробить. і сполучене королівство ніколи не зробить цього. Але цього недостатньо тому звертаюся до США не відвертатися від України від Європи, від наших спільних цінностей і від нашого спільного майбутнього. Арсеній, завжди радий з вами розмовляти. Бажаємо вам успіхів. Арсеній Арсеніяцин, колишній прем'єр-міністр України.